Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Якщо немає грошей, немає колеги, то ну, зам- просто замерзнеш. Мало пального.
Вже нема майже.
Ну немає, бас не працює, зимно вже треба якось рятуватися. І отако перекачуємо.
тринадцять суток вже тут стою на цьому. Зараз в мене через дві години вже є виїзд. Я вже можу взяти, я вже щаслива людина. Дай Бог, щоб не було хоч морозу і холоду не було, бо солярка всіх кінчається. І, ну, важкувато в кабіні жити, мешкати тут. Півчаса проходить, і машина вже холодна. То це мусиш на тарабанити, тарабанити. Дай в діти лягаємо спати. На що робити? Щоб, ну, трохи економимо солярки. Свої запаси, в кого є, то добре, в кого немає, то слава Богу, привозять. І поляки привозять, такі журки, гаряче везуть теж. Наші привозять теж, українці легковушками. Навіть було один день, що пожарники приїжджали, свої пайки привозили, які там підігріваються.
З третього октября я стояв на кордоні, щоб заїхати в Польщу. До двадцять п'ятого ну, ноября стояв. Заїхав. Я за чотири дні вигрузився, загрузився, приїхав сюди. І вже от скільки стою, у мене риба, ну, заморозка, хай буде все, но вона теж вважається як скоропорт у нас. Печка зараз от у мене відказала печка автономка. Конца і краю цього немає.
З тими чергами позакінчувалися трошки харчі, бо ми якось поїхали, скупили м'ясо. Та й будемо якось собі виходити з ситуації, макарончиків ще якісь зваримо. тридцять п'ять років.
Ювілей, та.
І надіюся, що йому саме краще побажання буде, що він скоріше приїхав додому. До, до дітей, до жінки. До дітей.
Гроші де брати? Ну, мусимо дзвонити до жінок, щоб жінки скинули нам трохи гроші. Не тільки жінки, і до фірми дзвонимо на фірму.
Так.
Фірма теж нам допомагає багато.